Не знаю, що там, як її правильно міряти. Може, її треба дужче натягнути, але в мене там наушники, тому прикидаємось так. Повертаємо кепку, запаковуємо шапку. Шапка без цінника, п'ятдесят гривень. Забирайте. Так, що в нас тут? Ага, штани. Тут у нас штани. Ось такі штани. З, ух ти, та тут у нас модні штани, друзі. Тут у нас модні штани з такими розрізами, будь ласка. Достатньо легкі на фізкультуру, в універ, на пробіжки можна спокійно брати і в таких ходити. сто п'ятдесят гривень вони ваші. Що в нас тут? Так, а тут у нас блузка. О, знаю я такі слова ще, прикиньте, зі школи. Да. Блузка ось така, чепурна доволі, жіноча. Що по розміру? тридцять шостий, ну тобто ес ем. Сподобалось, дівки? Забирайте. Будь ласка, сто гривень, вона ваша. Якщо що, я кидаю все на кровать. То ще подумайте, що кидаю додолу, а потім продаю вам. Ось така прикольна футболка.